З піснею до перемоги. Уже більш як місяць Михайло Грицкан і Катерина Бужинська гастролюють із благодійним туром «Воля». Понад 15 концертів відгриміло у різних регіонах України. Від півночі до півдня, від заходу до сходу наближаємо перемогу разом. Завдяки донатам українців на концертах уже вдалося придбати для наших захисників дві автівки. Дякуємо кожному, хто долучається та не залишається байдужим.
Напередодні в Тернополі на благодійному аукціоні шанувальники артистів задонатили 89 тисяч 712 гривень. Загалом протягом благодійного туру «Воля» вже зібрано понад 4 мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони.
А уже сьогодні кияни і гості столиці мають унікальну можливість насолодитися музикою, відпочити та спільними зусиллями допомогти нашим захисникам. Жовтневий палац, 19:00, Київ. Устигніть придбати свій квиток. Їх залишилося дуже мало. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги.